Привіт, друзі! Я Віктор Бобиренко, ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, генерал Залужний дав нове розлоге інтерв'ю в Associated Press. І, зокрема, там він згадує дві історії. Одна давно-давно, як така анекдотична трагедія, ходить уже інсайдами, да, в колі експертів. Да. Це стосовно вояжу СБУ у вересні 22-го року до генерала <clears throat> Залужного. І треба сказати, що ну, про це всі знали. Ну, я, наприклад, знав ще тоді, ну, можливо, не прямо на наступний день, і багато про це говорив там, в тому числі і з Ігорем Лапіним, з Бориславом Березою. От. І от тоді для мене був шок, коли мені казали, що фактично чуть не відбулася перестрілка між СБУшниками і тими, хто охороняв ну, пункт управління головнокомандуючого ЗСУ. От, треба віддати належне Залужному за те, що він не реагував на провокації своїх же ж фактично, да, з Офісу президента. От, не відповів симетрично, не почали стріляти там, хоча, ну, там якісь озброєні люди заходять в пункт управління головнокомандуючого, вони там, виявляється, шукали якийсь стриптіз-клуб. От я хочу їм сказати, що стриптіз-клуб їм варто шукати на Банковій. От в офісі президента там справжній стриптіз-клуб, бордель там і все таке. От туди надо, от туди, туди. А тут, як, ну, це зараз пояснюють СБУшники, що там, типа, промахнулись дверью, <laughs> типа, не туди зайшли. Але ми ж розуміємо, що це була саме провокація, це було намагання налякати. От тільки, знаєте, як ото налякали їжака голим задом. Як вони уявляють собі, як вообще Єрмак може собі уявити, що він може <laughs> залякати генерала? Блін, сука, куча ухилянтів, блін, зараз СБУшників запустимо, і вони злякаються. Хто? Військові? Вони не злякалися ослухатися Зеленського в перший, навіть в переддень війни, коли вивели бригади в поля, коли підняли авіацію, коли розосередились, коли не дали фактично ворогу нас знищить за 2-3 дні, як, можливо, хтось в Офісі президента і планував.
От, тобто тиск був шалений на генерала Залужного. А через що ж тиск? Через те, що при Залужному не дозволяли піджакам управляти армією. Всупереч, не завдяки Зеленському, як у нас деякі шлепарі думають, а всупереч Зеленському і Єрмаку, і тому ж самому Вані Баканову, да, дружбанам йому, ми відбилися. От, вони ж хотіли управляти. Власне, вони зараз взялися управляти армією. Чому? Тому що ну, все-таки Сирський не дотягує до рівня генерала Залужного, і можна управляти через призначення там керівників корпусів, бригад. Вони скоро, блін, в батальйонах і ротах будуть начальників призначати. Я от не розумію. От, і тому тут, очевидно, для нас потрібно розуміти, що ну, важливість тої ситуації, наскільки Зеленський може тиснути на людей. Немає нічого страшнішого, коли починають керувати війною ті, хто керують по глобусу, знаєте, на глобусі стрілки рисують. Це наше велике щастя, що у супротивника там Путін так керує. І це нам на руку. Якщо ж і у нас буде Путін воювати з Зеленським, то, блін, так ми слона не продадим. Знаєте, от, не дай Боже. Ну і ще там, от, зокрема, згадується про наш невдалий наступ в 2023 році. Чому невдалий? Ну, тому що всі свистіли кофе в Криму, всі фактично розказували, де буде цей наступ. Ну, люби Боже правду, там він же ж проглядався, що наступ буде стратегічно в оперативному плані на південь, в бік Мелітополя або ж Бердянська, і удар, ну, направлений розрізати цю кишку і вийти до Азовського моря. Але виявляється, що є же ще ж тактичні міркування. Ну, сюди на 5 кілометрів лівіше чи 5 кілометрів там умовно правіше, східніше чи західніше. Я так розумію, що генеральний задум був все-таки вдарити від Запоріжжя на південь, ну там в районі, от як Мелітопольська траса, ця, з тим, щоб ворог покинув Запорізьку атомну, а потім уже розвивати успіх далі після прориву. От, але ну, ворог там укріплявся. Залужний говорить, що план контрнаступу він готував за участі партнерів з НАТО. Тобто він радився з якимись натовськими генералами, мабуть же ж, да? От, але зірвався через те, що Володимир Зеленський, ну, <laughs> і, в общем-то, Міністерство оборони не забезпечили його необхідними ресурсами. По-перше, наступ почався пізніше, чим це було потрібно. От, і, ну, умовно, плани були відомі ворогу. Звідки вони були відомі ворогу? Понятно ж, з Офісу президента. І саме головне, забирали ж цілі бригади куди? Під Бахмут, кому? Сирському. І розпорошуючи сили, коли треба зібрати все в один кулак, а не наступати п'ятірньою такою розтопиреною. От, і звичайно, що якщо верховний головнокомандуючий не дає головнокомандуючу фактично здійснювати управління військами, тому що що потрібно від Залужного, верні, Залужному одних? Ви дайте все, що необхідно, і все, відійдіть в бік. Ми вже, армія сама розбереться. Но ні. І оце от намагання тисяч командирів. А по великому рахунку це було чому? Тому що Зеленський проговорився. Я знаю, що ж тоді в 23-му році мені один із інсайдер слух казав, що каже, я не дам Залужному украсти мою перемогу. Ви уявляєте? Сука, він ділив шкіру невбитого ведмедя. Він то думав, що ЗСУ прорвуть всі три лінії Суровікіна, вийдуть на оперативний простір. Але ж там, типа ж, надо, щоб же ж це ж була перемога не Залужного, а Зеленського. От в чому же ж біда. І із-за амбіції зелених фактично ми не отримали, ну, стратегічного, оперативного успіху, якщо хочете. Да? Хоча в тактичному плані ми з меншими силами наступали на ворога, який нас переважав силами. І це будуть по-любому вивчати в військових академіях. Для нас по-любому Залужний вже став в один ряд з самими найвеличайшими полководцями світу всіх часів, там, від починаючи Олександра Македонського і Цезаря і до сучасних. От, він уже в плеяді найкращих. Його вже будуть вивчати і в Китаї, і на тій же ж Росії, і в Вестпойнті, в тій же ж Сполучених Штатах. Весь світ буде вчитися у генерала Залужного. А стосовно того, мені багато хто тут каже, <clears throat> а що ж там, типа, не проявляє генерал там політичних амбіцій, що ж так і будемо терпіти Зеленського? Ну, я думаю, що його позиція правильна в якому плані?
Він ну, не хоче привести своїм передчасним там входом в політику, да, до якогось розколу в українському суспільстві. Це навпаки демонстрація того от спокійної сили, що там типа ша, про політичні перспективи зараз не будемо говорити, поки не закінчиться війна. Він, власне, це говорив тільки не в цьому інтерв'ю, а в попередньому. Да? От, і на нього зараз ідуть атаки. Там політтехнологи, олігархи, всякі оці. І, як правило, ці ж люди, ми дивимося, у них який бекграунд, а вони там ЛНР, ДНР любили, вони на телеканалах Медведчука працювали, і зараз або Коломойського, і зараз вони прислужують же ж цій владі. От, але, ну, стоїть на своєму Залужний, що фактично дуже умовно, ну, ніякої політики під час війни. Всьому свій час. Але я ж знаю, що це ж Зеленський, він ряжений патріот, він вишиванку одів, і то похоже на цей русську тету, ой, боже, напишіть в коментах, забув, як вона називається. Що тут на шиї збоку <laughs> застібається. Да? От вони ряжені, а Залужний справжній, і тому йому доведеться ще раз врятувати Україну, але вже тепер в політичному форматі. Подождіть ще, да. От, так що десь так. Друзі, вибачте за такий дещо сумбур, з задоволенням прочитав цей матеріал. Раджу і вам. От, ну або слухайте українських експертів, підписуйтесь обов'язково от на мій YouTube канал, дуже вас прошу. Допомагайте цьому каналу, там під описом є номери карток, це необхідно, особливо зараз. Ну і, будь ласка, вподобайки, будь ласка, коменти, щоб воно в рейтингах Ютуба піднімалось. Пам'ятаємо, незважаючи на всю муть і зусилля зеленої плісняви, ЗСУ мужньо і міцно тримають фронт. Русняві не пройдуть, но пасаран.